Хай воля у серцях засяє. За що ви боретесь, раби? За що катуєте народи? За що грабуєте хати? Йдете в криваві хороводи? І цар у вас, кривавий змій, веде, як на забій, худобу, і шлях долаєте не свій, вдягає вічно вас у робу. І прийде час, розвіє вас, як вітер порох розкидає. Життя дається тільки раз, хай воля у серцях засяє. Нехай нарешті воля, як і в Україні, так і в всьому світі, засяє, і добро нарешті переможе над злом. Адже те, що творить ворог, це аналогічно те, що творили німецькі нацисти. Тільки мова різна, але методи ті самі – війна проти мирного населення. Я впевнений, що неодмінно Україна в цій нерівній кривавій війні переможе, так як і весь цивілізований світ, який стоїть на шляху добра. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю віри, надії, любові, ангельської охорони. Не забуваймо наших захисників, захисниць героїв, хто чим може допомагає, навіть молитвами. Не втрачаємо віру і надію в перемогу добра. І нарешті я впевнений, що повинні дочекатися такого довгоочікуваного миру. Бути добру і з Богом.